Покинуту дівчинку знайшли у місті Шостка. Дитина у легкому одязі увесь день самотньо і просиділа у залі очікувань на залізничному вокзалі без їжі і дорослих. Поліції повідомили про малу занепокоєні пасажири.
Зважаючи на е, погодні умови, прохолодні, була одягнута легко, без верхнього одягу. Е, На ногах у нього були одягнуті резинові тапці.
Замерзлу дівчинку привезли до дитячої лікарні. Там її зігріли і нагодували. День на холоді дався для малої взнаки.
Ребенок на момент осмотра был одет не по погоде, грязный и переохлажденный. На сегодня у нее признаки вирусной инфекции. Жалуется, что у нее насморк и болит ушко.
Правоохоронці з'ясували, на вокзал дівчинку привезли, а потім покинули власні батьки. Вони ніби займаються приватним бізнесом.
Вона сказала, що її е, батьки, а саме мати та бабуся, залишили на залізничній станції для очікування, а самі поїхали торгувати по на електропотязі.
Дівчинку пригостили гостинцями, натомість почули дитяче откровення. Насті лише сім років, ходить до другого класу. Через бізнес справи батьки часто покидають її у вокзальному залі очікувань.
А что ты там делаешь на вокзале?
Это жду бабушку и мамку.
Жду бабушку.
Вчера ночью, когда тебя сотрудники полиции забирали с вокзала, тебе холодно было?
Да.
Коли матір дівчини повернулася додому, її вже чекала поліція. Копам жінка й сказала, для неї перш за все бізнес.
Мы поехали с мамой на работу. Мы обычно приезжаем пол первого ночи.
А почему вы сразу, например, когда узнали о том, что ребенок пропал, почему вы сразу не обратились в полицию?
Я не знаю.
Сім'я Насті неблагополучна. Матір дівчинки вже притягли до відповідальності за невиконання батьківських обов'язків. Новий протокол на жінку складуть і цього разу.
Указанная семья находится на учете службы по делам детей в райадминистрации. Девочка склонна к бродяжничеству и ранее поступала от жителей э, села э, жалобы о том, что девочка постоянно находится без присмотра.
Як саме відповідатиме родина цього разу, поки невідомо. Шкода лише, що через так званий бізнес дорослих у малої дитини зовсім знищено дитинство.